Всім привіт! Це вже яка там серія? Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ну, коротше, ви по назві вже зрозуміли, яка це серія. Вже дев'ятий рівень проходжу, і я вже майже ось яка у мене банда. Оце, оце зелене сильніше, воно стріляє по два рази. От я його буду подавати по двох тих. Ну, ще один-два. І якщо вийде, то ще щось поставлю. Ну, а вже не горішки. Уже не е, якісь патрони. Сюди вгадав. Тут йде з відром. Уже надіюся, скоро я буду знімати відео з там, де. О, мені не вистачає один. Все є. Тепер варто поставити десь горіх посередині. Я вже так багато не маю. З якою швидкістю забивають з верхнього ряду? Я верхній самий сильніший ряд. Ну все, я вже переможу. Чисто до совісті кажу. І сюди. Все. Ну я навіть все, во руки. Все, я нічого не рухаю. Ну, сонечко вже позбираю. А ну що буде, якщо дивитися через камеру? Боже, як це важко. Через камеру. Е, о. Ну, коротше, що це за карта? А що це за карта, мені цікаво?